Яке з легендарного жашківського пива найкраще: лагер, світле або бланш? Почнемо з лагеру. Аромат класичний пивний з відтінками хліба, а також хмелю. Легеньке, з кислинкою, максимально освіжаюче. Такий більше, знаєте, навіть літній варіант. Тобто класичне світле пиво, але з такою трішки як цитрусовою кислотністю. Переходимо до світлого. В ароматі воно вже фруктове і трішки навіть солодкувате. Кислотність тут менша, але хмільний відтінок він більш виражений саме у смаку. Але єдине, що у смаку воно трішки солодкувате. Поки що лагер мені подобається більше. Давайте скуштуємо бланш. Добре відчувається коріандр, тобто така класична стилістика бланшу. У смаку воно трішечки солодкувате, при цьому прям максимально-максимально класичний бланш. Тож, якщо говорити за те, що сподобалось мені найбільше, то б на перше місце я б поставив лагер, на друге місце, скоріш за все, я б поставив бланш, бо зроблений він максимально акуратно та приємно. І останнє місце це класичне світле пиво, певно, тому що у ньому немає ніякої такої родзинки. А яке ваше улюблене пиво, пишіть в коментарях.